Доброго ранку, любі малята, милі хлопчики й дівчатка. Сьогодні на занятті я хочу познайомити вас із сестричками Олею та Ніною із оповідання Василя Сухомлинського «Яблуко в осінньому саду». Тож сідайте зручненько і послухайте гарненько. Василь Сухомлинський «Яблуко в осінньому саду». Пізньої осені маленькі близнятка Оля й Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шорхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля й Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут збереглося? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталось їй, але вона соромилася висловити це бажання, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилася зізнатися в цьому. Ніна сказала: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук в руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні, схвильовані, віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко й дала дівчаткам по половині. Отже, малята, ви послухали уважно оповідання, а зараз послухайте запитання та оберіть правильну відповідь. Був тихий сонячний день, похмурий день. Оля й Ніна гуляли у вишневому саду, яблуневому саду. Дівчатка побачили на гілці велике рожеве яблуко, велике жовте яблуко, велике червоне яблуко. Зараз ми його зірвемо, сказала Оля й зірвала яблуко, сказала Ніна й зірвала яблуко. Хто автор цього оповідання? Тарас Шевченко, Іван Франко, Василь Сухомлинський.
Чого забажала кожна дівчинка? Віднести яблуко мамі, щоб яблуко дісталось їй, віддати яблуко сестрі. Чого навчає нас це оповідання? Бути розумними, не бути жадібними, поважати маму. До побачення, малята! До нових зустрічей!